Добрий ранок, малята! Погляньте, що до нас сьогодні завітало у гості. Що це? Краплинка, вірно. А краплинка до нас прийшла з цікавими картинками та дослідом. Сідайте зручненько і почнемо заняття. Дітки, скажіть, будь ласка, як до нас потрапила краплинка? З хмаринки, правильно, вона дощиком потрапила до нас. А зараз я вам пропоную провести невеличкий дослід, щоб дізнатися, яку ж саме подорож зробила краплинка, потрапивши до нас у гості на заняття. Для цього потрібна буде склянка з звичайною водою і пакет. І от що ми робимо. В склянку набрали звичайної води і накриваємо її ось так пакетом. І залишаємо з вечора біля теплого місця. Ну, наприклад, біля батареї можна залишити. А на ранок ми з вами подивимось, що ж відбулося в склянці з водичкою. Зараз він, бачите, сухий, немає ніяких краплинок. А на ранок ми глянемо, чи будуть там краплинки, чи не будуть. І ось наша склянка з водою і з пакетом простояла цілу ніч біля батареї, там, де тепле місце. І зараз ми з вами поглянемо, що ж трапилось. Піднімаємо пакет і дивимось. Так, начебто ми нічого не бачимо з вами, чи є там волога, чи немає. Для того, щоб перевірити, чи випарувалась у нас водичка за той час, поки склянка стояла біля теп-, біля тепла, ми зробимо от, що покладемо її на серветку і промокнемо.
Діти, то випарувалась водичка? Так, саме за допомогою такого досліду ви можете дізнатися, як же краплинка потрапляє на хмаринку з землі.
І зараз я вам хочу розповісти, що ж таке дощ та який він буває, коли він буває нам другом, а коли він нам буває ворогом. Дощ – це явище природи, без якого життя неможливе на планеті. Як же він з'являється? Та йому сонечко допомагає. Сонце прогріває землю, прогріває озера, річки, моря і випаровується прозора пара, яка піднімається високо-високо в небо, де скупчуються хмаринки. Холодне повітря перетворює пару на краплинку, і так крапелька у вигляді дощу повертається до нас на землю. Дощ приносить велику користь усій природі, людям, для життя та і в побуті. Але дощ, діти, приносить і шкоду. Шкода від дощу буває, коли його дуже-дуже багато. Це призводить навіть до катастроф. Дощ, злива буває з громом та блискавкою. І тут давайте згадаємо, чого ж не можна робити в грозу. Перше, не можна ховатися під високими деревами, будовами, парканами. Якщо під час грози ви знаходитесь вдома, то потрібно зачинити всі вікна і двері. Не користуватися електроприладами і особливо мобільним телефоном, планшетом, комп'ютером. Якщо ж гроза застала вас в дорозі чи на відпочинку, негайно поверніться додому. Якщо у вас в руках знаходяться якісь довгі предмети, ну, наприклад, вудка, граблі, лопата, довга палиця, то їх потрібно негайно покласти і відійти від них. На цьому наше заняття з вами закінчується. Вам бажаю гарно провести дослід і до наступних зустрічей. До побачення!